Ми розглянули одну сторону доброго пастиря, який знає своїх овець. Але давайте підемо далі, що добрий пастир не просто він знає овець, а добрий пастир кладе життя за овець своїх. Я кладу життя за овець. Іван пише в десятому розділі, п'ятнадцятому вірші. І ось Христос віддав себе добровільно. І ось це є доказ, доказ його свідомого прийняття Божого покликання. Христос віддав себе добровільно, і це є доказ свідомого прийняття Божого поклоніння. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його. Ось ці видимі знаки, хліб та вино. Сьогодні те, що до чого ми будемо дотичні, говорить, що це важлива істина, і це не була примусова смерть Ісуса Христа. Те, що Він зробив дві тисячі років назад, це його свідомий, добровільний, безпримусовий вибір, тому що ми для нього цінні. І Він це зробив добровільно. Християнство без без розуміння жертви – це не християнство. Смерть Христа – це доказ Божої любові.